З вами MrGroove, і це друга частина, як підняти швидкість гри на барабанах. Ми почали з вправи чотири три п'ять два, навчились грати її руками, і зараз е, я розкажу її, як грати ногами. По суті, ми робимо те ж саме, що й руками. Повторюємо з вами в бочку. один, два, три, чотири, лівою один, два, три, чотири. Потім на три, один, два, три, один, два, три, на п'ять, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, з правої один, два, один, два. Коли я граю на барабанах, я ногу скидую, якби я не зажимаю, да? Можна, звичайно, що грати також, просто зажимати, трішки давати тиск, щоб прижимати калатушку до пластику. А можна робити таку техніку, це скидувати. В чому суть? Ти підкидуєш ногу, зіграв і скинув ногу на п'ятку. Дуже важливо налаштувати нормально саму педаль. Якщо пружина буде сильно натягнута, то буде часто звучати ось так. Тобто двойний удар, це воно вже буде погіршувати якість і взагалі звук. Тому послабляємо педаль, саму пружину на педалі, щоб було, щоб легко ходила педалька. Да? Ти нажав, і вона сама отак бігає. Коли я граю швидко, звичайно, що я не встигну скинути ногу на п'ятку, тому я, да, тут я вже дожимаю. Тобто я зробив кидок і трішки піджав калатушку до пластику, щоб вона не робила ось таких ось звуків. І виходить, важливо ногу трошки опускати по педалі, щоб вона не грала максимально вперед, так як в лівій нозі. Ми, ми її вперли, да, і хай-хет зажався. На правій нозі треба ногу трішки нижче по педалі, на першій, третій, бо дуже змінюється звук. Якщо у нас нога максимально вперед, то буде отакий звук. Тобто амплітуда невелика, і бочка звучить дуже глухо. Я ногу трішки назад, відразу бочка розкривається, стає звук набагато гучніше і легше грати. Тому вправу чотири три п'ять два відпрацьовуємо ногами і так само піднімаємо швидкість. Тобто починаємо з темпу вісімдесят і не граємо одну цифру по одному або по два, або по чотири рази. Граємо прям багато кожну цифру. Перейшли потім на три, перейшли потім на п'ять і потім на два. Тобто у вас буде виходити, що в одному темпі ви граєте десь чотири хвилини. Ну, можете собі засікти там по сорок секунд, це там в середньому буде, да, три хвилини у вас буде займати один темп. Підняли на десять одиниць, потім ще на десять, і так поступово до свого максимуму доходите, граючи саме ногами.